Так, ось така романтика. Корівка і бичок. Анічки смачнющий пляцок, подаруночки, як завжди, Анічка. Народилась на свято Миколая, по секрету вам скажу, друзі. Боже, і подарки за подарунками. Я вже кажу, опасно йти до тої людини до хати, бо подарками весь час завалює, завалює, і то дає, і то, і то. І такі величезні чоколяди, мармуляди, і всяка смакота. І таке красиве, шовковисте, розкішне, бархатисте сидіннячко для квочечки. <laughs> Квочка на банк. Так, ось такі сюрпризи за сюрпризами. Безмежно дякую. Анічка, тобі, сонечко. Божих рясних благословінь, киця.
Я забула, що я мала тобі ще віддати сир, Іванка.
Який смачний пляцок, він такий ароматний, просто благодать. Ням-ням-ням. Сирочки, молочко, смакота. Будьмо здорові, друзі. З Богом. Пиймо до дна. Щастя, здоров'ячка в тій хатинці. Анічка, Ярослав, кохання вам гарячого, палкого, на вічного такого, вічний вогонь кохання. <laughs> Ура, ура!